Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про алерговакцинацію. Алерговакцинація наразі єдиний спосіб побороти алергію. Раніше медики рекомендували розпочинати її саме восени. Однак зараз кажуть, що це можна робити у будь-який зручний час. Більше про це говоримо із лікарем-алергологом Центральної міської клінічної лікарні Ольгою Стефінкою.
Алерген, специфічна імунотерапія – це повністю розшифровка поняття АСІТ або так звана алерговакцинація. Це є єдиний метод лікування алергії, тому що коли ми приймаємо суто антигістамінні препарати, це ми алергію не лікуємо, ми її просто приховуємо. А АСІТ-терапія – це якраз так звана алерговакцинація, яка допомагає, допомагає нам алергію нашу повністю вилікувати і позбутися. В чому вона полягає? Ми визначаємо, до чого людина є чутлива, до якого саме алергену. Після цього ми обираємо оптимальний шлях введення цієї алерговакцинації. Вона є в трьох різних формах: таблетована, в спреї і також в формі ін'єкцій, тобто уколу підшкірного. Відповідно, з пацієнтом ми визначаємо, який найкращий шлях введення, вводимо чистий алерген в організм маленькими дозами, і наш імунітет формує до нього, пристосовується до цього алергену. Тобто він для нього стає не чужорідним, він його починає сприймати, і людина, відповідно, на нього вже не реагує. Це лікування, воно триває від шести до, від шести місяців до п'яти років. Тобто, як в кого? В кожного воно, звичайно, індивідуально. Але оптимально це від трьох до п'яти років. Воно може бути короткотривале, тобто сезонне, як ви кажете, наприклад, восени, так? Або навесні, або літом, коли в людини загострюється алергія, якщо це алергія на пилок бур'янів, трав різних, так? А якщо, наприклад, в людини є алергія на кліщі домашнього пилу, то вона, відповідно, мусить приймати цю алерговакцинацію кожен день, цілорічно, допоки повністю симптоми її не зникнуть. Колись рекомендували завжди розпочинати це восени або взимку, тому що найчастіше прояви алергії в людей появляються навесні, коли починає все цвісти. І колись алергологи боялися, тому що в людини зараз є, наприклад, навесні прояв алергії, вона чхає, було страшно вводити ще додатковий алерген, щоб імунітет ще більшу реакцію не дав. Але зараз уже вчені дійшли того, що можна розпочинати в будь-який сезон проведення АСІТ-терапії, навіть тоді, коли є в людини прояви алергічної реакції на той самий алерген, просто в маленьких дозах, цього боятись не потрібно.
Звичайна вакцинація – це коли ми робимо більше профілактику тим захворюванням, які можуть бути, там дифтерія, кір, вітрянка, ми ж вводимо той алерген. І щоб в майбутньому, якщо людина, не дай Боже, проконтактує з ним, тоді у людини вже буде імунітет. А алерговакцинація – це вже є лікування. Тобто ми вже знаємо, до чого саме людина є чутливою, і ми його вводимо кожен день, чистий алерген в організм. Найчастіше осіння алергія, вона може проявлятися до трьох чинників, до трьох алергенів. Це може бути до амброзії, яка ще починає цвісти в серпні, якраз двадцять п'ятого серпня, найчастіший так її прояв, і продовжуватися на весня, на осінній період, це саме вересня та жовтня. А також осіння алергія, вона може бути на цвілість грибів та плісняви, тому що листя починає обпадати, ми ходимо по вулиці, гуляємо, ногами нашими торкаємося до цих всіх листочків, болота, відповідно, приносимо те додому і відчуваємо ми вдома, що ну, в нас загострилась якась, якась побічна реакція. Ми відчуваємо, що у нас свербить ніс, печуть очі, у нас є сльозотеча, слизові виділення з носу, можливо, якийсь кашель, свист в грудях. І це відмічаємо ми саме після осінньої нашої прогулянки по лісу, парку, то е, це один із чинників, на який ми можемо звернути увагу і подумати про те, що у нас може бути алергічна реакція. Тому що ці всі грибки, цвілі, плісняви, вони теж гарно активізуються осінню. Коли людина, я кажу, руйнує там листя, цей мікроелемент попадає до нас в дихальні шляхи, імунітет зразу реагує і проявляється фон, ну, на алергію. Якщо це амброзія, то, відповідно, це асідтерапія, лікування. Якщо це також, ми знаємо, що у нас є алергія на грибки, на плісняву, це також асідтерапія, воно від цього лікується. Але якщо людина, наприклад, ще не готова, ну, втратити свої кошти на цю алерговакцинацію, то людина мусить повертатись з прогулянки, виконувати вдома назальний душ, промивання носових ходів, промивання очей каплями для очей, відповідно, очищати весь свій одяг, вологе прибирання вдома має бути три рази на тиждень. Якщо це кліщі домашнього пилу, це є відповідна білизна для подушок, ковдр, матрасів і, відповідно, це буде профілактичною дією проти виникнення алергічної реакції.
Звичайно, це не міф. Є багато холодових алергій, навіть особливо вони часто можуть проявлятися в діток малесеньких. Це коли саме взимку є в нас мороз, людина помічає, що на відкритих ділянках тіла, на руках, на обличчі, при поверненні додому вона відчуває печіння, почервоніння, таке набухання, і це може бути признаком холодової алергії. Вона не є настільки серйозною, тільки, можливо, в двох відсотків людей вона може викликати ангіонабряк, проте це стається дуже рідко. В переважній більшості часу людина повертається з холоду в тепле приміщення, і ці всі симптоми помаленьку зникають. Якщо не зникають, звичайно, що це є відповідно дія до звернення алерголога, щоб перевірити, чи дійсно вона є, тому що є специфічна холодова проба, яка буде підтверджувати, чи це саме холодова алергія. Ну і відповідно, якщо профілактичною метою, якщо людина помічає, що взимку виникають такі явища, це є такі спеціальні колд-креми, які продаються в аптеках, людина намазує незакриту шкіру і захищає її від холодного вітру. Не тільки нездоровий шлунково-кишковий тракт може вплинути на прояв алергії, тому що алергія це, вона проявляється тоді, коли наша імунна система працює не таким чином, як потрібно, при різних дефіцитах, дефіцитах різних мікроелементів, при дефіциті вітаміну Д. Е, також, якщо в людини є захворювання, які вони зараз не вилікувані і вони загострилися, це також один із чинників, який може викликати прояв алергічної реакції. І, наприклад, якщо в людини є порушення всмоктування в шлунковому кишковому тракті, це також викликає алергічну реакцію, тому що організм наш вже сприймає той алерген не так, як потрібно. Він не може його правильно, скажімо так, обробити в собі, тому що, ну, у нас є дисбаланс. Цей дисбаланс потрібно коригувати. І для того, щоб та алергія, якщо вона викликається саме порушенням шлунково-кишкового тракту, ми спочатку повинні полікувати наш шлунково-кишковий тракт, і тоді алергія буде згасати. Однозначно, якщо людина перебуває в умовах стресу, це також може посилювати прояв алергічної реакції. Це так само, як людина, наприклад, попадає в стресові середовища, наш імунітет на це реагує якби такою відповіддю запалення. І так само, як і шлунково-кишковим трактом, імунітет сприймає не так всі чинники, які є зовні. Зараз хронічні кропив'янки дуже часто можуть бути будь-якої етіології. І, відповідно, також ми весь час людям проводимо різні молекулярні алергічні дослідження і визначаємо різні чинники.
Це висипання на тілі, такі червоні везикули, уртикарні висипання, які також можуть бути виникнені з будь-яких чинників. Чи то їжа спричиняє, чи то якісь хімічні сполуки, чи то ультрафіолет, ну, будь-що. По-перше, люди вже не хочуть так самостійно, напевно, лікуватися в аптеках, тому що їм страшно. І зараз дуже часто, на, так як ми проживаємо в умовах воєнного стану, імунітет наш також призупинив трохи свою дію, і хронічні кропив'янки почали виникати. Люди бояться, що це, тому що без перестанку чешуться, цей свербіж їх турбує, вночі не можуть спати. І приходять до алерголога, тому що не розуміють, в чому причина. І деколи алергену навіть може і не бути як такого, просто людина перебуває у такій фазі стресу, такого дисбалансу, і може просто виникати така кропив'янка. Це однозначно здоровий спосіб життя. Корисні продукти, чисті, фізична активність, обстеження у сімейного лікаря і лікування супутніх хвороб, які є в організмі, обов'язково. Дефіцити: залізо, фолієва, вітамін Д, омега – це все нам допомагає, нашому імунітету. Здоровий сон, спокійний емоційний стан і впевненість в собі.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.